Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області. Моя Чуднівщина замовила сто п'ятого Соліса. Зараз іде отгрузочка. Житомирський, е, житомирський тракторець вже прямує на Чуднівщину. Так що житомиряни вибирають місто Житомир. Міні-Агро Житомир має забезпечувати Житомирську область. Ви бачите, люди не бігають по других областях. Толерантність, повага до нас. Так що замовляйте техніку в Житомирі. Цінова політика скрізь одинакова. Отакий красень поїде до мене на батьківщину. сто п'ятий Соліс перевірений, укомплектований. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, наша площадочка отак виглядає. Тракторців достатньо, солісів достатньо. Замовляйте до нового року, купуйте собі тракторці. Ось наші телефони. Друга міська лікарня, пологовий будинок. Тракторців достатньо. сто п'ятий сьогодні ще один приходив людина. Можливо, на цій неділі ще одного відвантажимо. Так що солісів хватає. Любих, на любий смак, на любі кошти. Чекаємо вас за даною адресою, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир. Дякую, до зустрічі на майданчику.